Як працюють під контролем окупаційної влади порти Бердянська, Маріуполя і Скадовська?
Порт просто він не пустує. Тепер вони зовсім обнагліли, і навіть вперше також стояли балкери на рейді.
Чи використовують їх для перевезення і зберігання російської зброї?
А чому б і ні? Вони для цього його ремонтували.
Чи можуть окупанти запустити порти на повну потужність і вдосконалити свою військову логістику?
Вони є законною мішенню для українських військ.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Працівники порту Бердянська влаштували страйк. Про це днями повідомила начальниця військової адміністрації міста Вікторія Галіцина. За її словами, окупаційна влада вже кілька місяців не виплачує робітникам зарплатню. Обсягів роботи у порту менше не стає, а людей, за словами працівників, не вистачає, написала посадовиця у своєму телеграм-каналі. Також вона зазначила, що ті, хто наразі працюють у порту, пройшли ретельну перевірку російськими спецслужбами та безпосередньо співпрацюють з окупантами. Втім, тотальне невдоволення працівників таки змусило окупаційну владу пояснити, чому люди вже 2 місяці не отримують кошти. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький повідомив, що зарплатню не виплачують через відсутність російського субсидування. Ситуацію він начебто взяв під особистий контроль і найближчим часом усі заборгованості будуть виплачені. Втім, Вікторія Галіцина не виключає, що такі події можуть призвести до масових звільнень працівників підприємства. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада зараз дуже активно використовує порт у Бердянську. За даними супутникових знімків, судна на причалах постійно змінюються.
Задіяні майже всі працюючі, всі, які можна. Навіть вперше це за всі роки окупації вони почали швартувати балкери на тій стороні, де потопили Саратов, от буквально на сусідньому причалі. До цього, напевно, побоюючись ударів українських, вони тільки ховались там за кранами, скажімо так. А тепер вони зовсім обнагліли, і навіть десь тиждень вперше також стояли балкери на рейді. Тобто вони очікували заходу в порт десь там на відстані кілометрів 30 від берега.
Основний вантаж, який проходить через Бердянський порт, це зерно, каже журналіст. Так було і до окупації регіону.
Зерно, і його багато, його вдосталь, вдосталь там грошей за це зерно, які отримують і окупанти, і їх там посіпаки-колаборанти. Є інформація також, що вивозять якісь інші там металобрухт, скажімо, але так сказати, щоб якісь інші якісь там масові вантажі, то такого немає, напевно.
За останньою інформацією від них же, вони запустили роботу саме зернового терміналу Хортиця, такий серйозний об'єкт, такий, ну, ключовий об'єкт, напевно, в порту. І от вони його вихваляються тим, що запустили. Ну, це й не дивно. Дивно, чому вони тільки на третій рік аж запустили. До Великої війни через порт йшло в основному зерно. Це був основний вантаж. Порт, щодо його економічного стану, він був не дуже хороший. Були часи, коли портовики отримували багато грошей, це коли йшла руда для меткомбінатів, тому що перестала працювати залізниця, яка з Донецька на Маріуполь. Це тільки потрібно було через окуповану Донеччину вести цю руду. І логісти Метінвесту прорахували всі можливі варіанти, і тоді через місто було просто всіяно цією рудою, ця руда йшла, йшла, йшли гроші, люди працювали, а потім Метінвест пішов, ну, що там налагодилася у них одна логістика, і все, залишилось тільки зерно. Зерно і металобрухт ще.
Сергій Старушко також не виключає, що на підприємстві присутні російські військові, які використовують його для перевезення зброї.
Чи завозять техніку? Тут також ми можемо припускати, ну, знов-таки спираючися на якісь там офіційні заяви. От, ну так, відносно нещодавно було повідомлення Генштабу про те, як у травні 2023-го там називаються назви суден, які саме завозили зброю. Тобто таким під живим щитом цивільного балкеру, який начебто йде по зерно, він йде не з порожніми трюмами. І, ну, така кількість балкерів, як на мене, вказує на те, що, напевно, так, вони... Чому б і ні? Вони для цього його в тому числі і там ремонтували і налагоджували цю логістику свою. Там в них завжди з перших днів стояла система ППО, порт вони, ну, охороняють, я думаю, і воєнізована охорона у тому числі присутня. І, думаю, там і базуються якісь ті ж спецслужби, як то ФСБ, тому що вони навряд чи довіряють колаборантам гроші за вкрадене зерно, і, думаю, вони постійно пильнують за всіма процесами.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
А тим часом на окупованій частині Херсонщини попит на роботу Скадовського та Генічеського торгових портів начебто високий. Про це в інтерв'ю місцевим ЗМІ розповів призначений Росією так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. Але їх не запускають у роботу, тому що порти вимагають проведення днопоглиблювальних робіт. Це наразі неможливо здійснити через заборону експлуатації цивільних плавзасобів, каже Сальдо.
В связи с тем, что эта работа сейчас, выход в море запрещен, то эти работы дноуглубительного характера вести нельзя. Поэтому и запускать порты в таком состоянии тоже не совсем целесообразно.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що Скадовський морський порт наразі використовується саме як місце зберігання зброї і боєприпасів.
Він не функціонує як, власне, порт, як інфраструктурний об'єкт, але він використовується в військових цілях. По порту вже було декілька прильотів, один був перший невдалий, інші, здається, були вдалі. Але причальні, самостійка і особливо складські приміщення – це суто військовий, а не мирний об'єкт. Судноплавства немає. Можливо, його використовувала прикордонна служба ФСБ і їхні малі катери.
Якщо Скадовський порт можна використовувати, то Генічеський був у поганому стані ще до окупації, каже експерт.
Скадовський могли би вони використовувати на території окупованої Херсонщини найбільший Скадовський порт. Ще є Генічеський, але він ще гіршому стані був і до окупації. Неодноразово до 22.02.22 року доводилося спостерігати, як там фактично повністю замулений фарватер порту. Після окупації вони знову ж таки там розповідали, що вони його запустять, але ніяких реальних дій стосовно його розчистки, підготовки до роботи не проводилось.
Втім, Сергій Данилов не виключає, що із часом окупаційна влада буде вкладати кошти у розвиток портів і запустить їх у роботу. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у травні повідомив, що місцевий порт ожив. За його словами, окупанти готують підприємство до повноцінного старту. У комплексі із можливим скорим запуском прямої залізниці це становить максимальну загрозу, написав посадовець у своєму телеграм-каналі. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що завантаженість порту на сьогоднішній день складає близько 20% від тих обсягів, які були там до повномасштабного вторгнення Росії. Великі вантажні судна до порту не заходять, втім окупаційна влада заявляє, що хоче розвивати порт, каже депутат.
Вони прийняли якусь в себе програму по реконструкції Маріупольського Бердянського порту, і на них збираються направити понад 5 мільярдів їх цих безглуздих рублів для того, щоб реконструювати порт і, відповідно, зробити можливим використання його для кораблів до 30 тонн. Тому що зараз в основному в Маріупольський порт заходять баржі, ну, тобто такі невеликою, скажімо так, вмісту по грузозавантаженню, і, відповідно, це каже про те, що окупанти не можуть сьогодні використовувати порт за його повним призначенням.
До порту завозять, як правило, будівельні матеріали, розповідає Дмитро Забавін. Втім, політик не виключає, що зброю також.
Це ж окупанти, і по-іншому бути не може, що навіть маленькими обсягами, але вони через порт завозять разом із будівельними, під прикриттям будівельних матеріалів зброю. Я в цьому переконаний, що це так і є. І, відповідно, там вони, скажімо так, ховають за такою нібито метою відбудови Маріуполя, що вони привозять матеріали. Ще одна причина, чому вони не використовують порт, скажімо так, в тому обсягу, в якому хотіли би, це українська бавовна, і прикладів дуже багато в Криму, і росіяни чітко, окупанти розуміють, що Маріуполь не може бути виключенням в цьому, і тому вони, скажімо так, вимушені використовувати дуже обережно свій флот, тому що розуміють, що в будь-який момент може прилітити українська бавовна і зруйнувати ще частину їх флоту. Тому вони так дуже обережно до цього ставляться.
Дмитро Забавін вважає, що окупаційній владі навряд чи вдасться запустити порт на повну потужність цього або наступного року.
Якщо б вони хотіли через Маріупольський порт там повністю поставляти там озброєння, то в них зараз з цим не вийде. Їм ще потрібно заглибити дно моря, тому що, відповідно, було затоплено дуже багато, наскільки я знаю, кораблів, і зараз вони використовують приблизно половину від всіх причалів, які були в порту. Тобто, окрім, в них така комплексна стоїть перед ними проблема, тільки зробити порт вони не зможуть тоді, ну тобто, відповідно, відвантажувати потрібну кількість, тільки зробити залізницю вони не зможуть справлятися з тим обсягом, який буде через залізницю йти. А цю проблему їм потрібно вирішувати в комплексі, і це дійсно дороговартісна історія. Як ми бачимо, пройшло 2 роки, і жодне великовантажне судно за цей час не зайшло в Маріупольський порт. Тобто Коли там мова йде про 30 тонн, такого досі немає. І в найближчій перспективі, наскільки я володію ситуацією, у 24-му, 25-му році в них це не вийде навіть при сприятливих умов для них.
Експерт у сфері транспорту Максим Гардус зазначив, що порти Приазов'я наразі перебувають у дуже поганому стані через комплекс причин.
По-перше, вони є законною мішенню для українських військ, тому що вони використовуються для військової логістики. Для перевозу техніки ці порти періодично обстрілюються українською стороною. Щодо економічної діяльності, в Скадовську просто все погано. Він занадто близько до лінії фронту і він просто ледь животіє. Щодо Бердянська та Маріуполь, вони використовуються для експорту краденого зерна та металу, але не дуже активно. Бо через міжнародні санкції проти Росії для цих перевезень можна залучати або суто російські судна, а торгівельний флот в Росії не дуже великий. Або судна країни, які є нейтральними в цій війні і не бояться санкцій, але таких дуже небагато.
Інфраструктура портів часом старіє, це також впливає на їхні потужності, каже експерт.
Вони там мінімально вклалися в те, щоб розібрати завали, ремонтувати наслідки аварій та обстрілів, але там про днопоглиблення, побудову нових причалів, терміналів, закупівлю кранів, закупівлю там перевантаженої техніки в самих портах. Про це навіть не йдеться. Навіть заяв таких немає.
Відновлення портів після деокупації залежатиме від того, в якому стані вони повернуться під контроль України, додав Максим Гардус.
Я думаю, що це прогнозувати доволі складно, бо це більше військові питання, коли відбудеться деокупація, наскільки важкими будуть бої, скільки буде, яка шкода інфраструктури в ході боїв буде нанесена. Тому прогнозувати це неможливо. Наприклад, Херсон був звільнений доволі швидко і доволі безболісно, тому Херсонський порт хоч і постраждав, проте наразі його перспективи відродження виявляються абсолютно реалістичними після кінця війни. Ну, так, є певні ушкодження, але вони не критичні. А про порти Приазов'я дуже важко сказати, бо ми не знаємо, в якому стані вони прийдуть до України після завершення війни.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.